Я вітаю постійний грошовий потік у своєму житті. Я вітаю постійний, грошовий потік у своєму у своєму житті.
Я вітаю постійний грошовий потік
Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання. Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Я знаю, що таке фінансовий достаток
І процвітання. Достаток – це мій природній стан. Достаток – це мій природній стан. Природній стан. Гроші приходять до мене легко із різних джерел. Гроші приходять до мене легко мене легко джерел.
Гроші приходять до мене легко з різних джерел.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним. Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Я дозволяю собі приймати великі грошові суми. Я дозволяю собі приймати великі грошові суми.
Я дозволяю собі приймати великі грошові
Я знаю, що грошей завжди достатньо. Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я відкрита до нових фінансових можливостей. Я відкрита до нових фінансових можливостей.
Я відкрита до нових фінансових можливостей.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю. Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі. Гроші завжди приходять до мене у правильний час, та у потрібному обсязі.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі.
Я магніт для грошей. Я притягую гроші у своє життя. Я магніт для грошей.
Я магніт для грошей.
Я притягую гроші у своє життя.
Я притягую гроші у своє життя.
Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя. Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя.
Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя.
Грошовий потік у моєму житті постійно збільшується. Грошовий потік у моєму житті постійно, постійно збільшується.
Грошовий потік у моєму житті збільшується.
Фінансовий достаток – це мій природній стан. Фінансовий достаток це мій природній стан.
Фінансовий достаток це мій природній стан.
В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю. В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю.
В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю.
Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах. Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах.
Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах.
Я маю право на фінансову свободу та стабільність. Я маю право, на фінансову свободу та стабільність.
Я маю право на фінансову свободу та стабільність.
Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство. Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство.
Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя. Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя.
Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя.
Я здатна створити достаток і фінансову незалежність. Я здатна створити достаток і фінансову незалежність.
Я здатна створити достаток і фінансову
Незалежність. Мої доходи постійно зростають. Мої доходи постійно зростають.
Мої доходи постійно
Зростають. Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї. Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї.
Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї.
У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене також. У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене також.
У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене.
Також. Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду. Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду.
Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду.
Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці. Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці.
Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці.
У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно. У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно.
У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно.
Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток. Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток.
Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток.
Я обираю думати як багата та заможна людина. Я обираю думати як багата, як багата та заможна людина.
Я обираю думати та заможна людина.
Гроші люблять мене, і я люблю та поважаю гроші. Гроші люблять мене, і я люблю і я люблю гроші.
Гроші люблять мене, та поважаю та поважаю гроші.
Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя. Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя.
Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя.
Щодня я помічаю ознаки достатку навколо себе. Щодня я помічаю ознаки достатку навколо себе.
Щодня я помічаю ознаки достатку навколо себе.
Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є у моєму житті. Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є, у моєму житті.
Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є у моєму житті.
Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст. Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст.
Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст.
Я вдячна за свої доходи та відкрита до їх примноження. Я вдячна за свої доходи, за свої доходи та до їх примноження.
Я вдячна та відкрита та відкрита до їх.
Примноження. Я приймаю гроші з вдячністю та радістю.
Я приймаю гроші з вдячністю та радістю та радістю.
Я приймаю гроші з вдячністю.
Я визнаю і поважаю енергію грошей у своєму житті. Я визнаю, я визнаю енергію грошей у своєму житті.
І поважаю і поважаю енергію грошей у своєму
Житті. Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність та комфорт. Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність та комфорт та комфорт.
Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність.
Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя. Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя.
Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя.
Гроші приходять до мене у відповідь на мою щедрість та вдячність. Гроші приходять до мене у відповідь на мою щедрість, на мою щедрість та вдячність.
Гроші приходять до мене у відповідь на мою щедрість.
Я відкрита до отримання нових джерел доходу. Я відкрита, я відкрита до отримання нових доходу.
Я відкрита до отримання нових джерел
Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх доходів. Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх доходів.
Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх.
Доходів. Мої фінанси зростають щодня. Мої фінанси, мої фінанси щодня, щодня.
Мої зростають, зростають.
Я залучаю партнерів та можливості, які ведуть мене до успіху. Я залучаю партнерів та можливості, та можливості, які ведуть мене до успіху.
Я залучаю партнерів які ведуть мене до успіху.
Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях. Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях.
Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях.
Мої думки та дії спрямовані на достаток і процвітання. Мої думки та дії спрямовані на достаток і процвітання.
Мої думки та дії спрямовані на достаток і процвітання.
Я помічаю та використовую кожну можливість для фінансового зростання. Я помічаю, я помічаю та використовую кожну можливість для фінансового зростання.
Я використовую кожну можливість для фінансового зростання.
Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження багатства. Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження багатства.
Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження.
Примноження багатства. Я з легкістю отримую та використовую гроші на благо собі та світу. Я з легкістю отримую та використовую гроші на благо собі, на благо собі та світу.
Я з легкістю отримую та використовую гроші світу.
Мій матеріальний достаток збільшується з кожним днем. Мій матеріальний матеріальний достаток з кожним днем, днем.
Мій достаток збільшується, збільшується з кожним.
Я фінансово вільна, і гроші приходять до мене легко. Я фінансово вільна, і гроші приходять до мене легко.
Я фінансово вільна, і гроші приходять до мене
Легко.
Я отримую гроші навіть у той час, коли відпочиваю. Я отримую гроші навіть у той час, коли відпочиваю, відпочиваю.
Я отримую гроші навіть у той час, коли
Гроші приходять до мене швидко та вчасно. Гроші приходять до мене швидко, до мене швидко та вчасно.
гроші приходять до та вчасно.
Я насолоджуюся фінансовою незалежністю. Я насолоджуюся фінансовою незалежністю, незалежністю.
Я насолоджуюся фінансовою.
Моє фінансове становище стабільне та надійне. Моє фінансове становище стабільне та надійне та надійне.
Моє фінансове становище стабільне.
Я легко заробляю великі суми грошей. Я легко заробляю великі суми грошей, грошей.
Я легко заробляю великі суми.
Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу. Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу.
Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу.
Гроші приходять до мене неочікуваними способами. Гроші приходять до мене неочікуваними способами.
Гроші приходять до мене неочікуваними способами.
Я вправно керую своїми грошима і примножую достаток. Я вправно керую своїми грошима і примножую, достаток.
Я вправно керую своїми грошима і примножую достаток.
Фінансова свобода – це моє природнє право. Фінансова свобода – це моє природнє право.
Фінансова свобода – це моє природнє право.
Я мудро використовую свої фінанси. Я мудро використовую, використовую свої фінанси.
Я мудро свої фінанси.
Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя. Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя.
Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя.
Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність. Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність.
Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність.
Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують. Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують.
Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують.
Я щедра людина і радію можливості допомагати іншим. Я щедра людина і радію можливості допомагати іншим.
Я щедра людина і радію можливості допомагати
Іншим. Я відкрита до примноження своїх статків на благо собі та інших. Я відкрита до примноження своїх статків, своїх статків на благо собі та інших.
Я відкрита до примноження на благо собі та інших.
Мої фінанси дозволяють мені подорожувати та відкривати нові горизонти. Мої фінанси дозволяють мені подорожувати, подорожувати нові горизонти, горизонти.
Мої фінанси дозволяють мені подорожувати та відкривати нові.
Мій фінансовий розвиток сприяє моєму духовному та особистісному зростанню. Мій фінансовий розвиток сприяє моєму духовному та особистісному зростанню.
Мій фінансовий розвиток сприяє моєму духовному та особистісному.
зростанню. Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Я знаю, що таке бути багатою матеріально та духовно. Я знаю, що таке бути, що таке бути матеріально та духовно та духовно.
Я знаю, що таке матеріально, матеріально.
Я багата людина. Я багата людина, багата людина.
Я.